Надійний Volkswagen Tiguan. Офіційний автомобіль, 2.0 бензин на повному приводі з автоматичною коробкою перемикання. Пацанчики, давайте швиденько, коротко, але про головне. Безключовий доступ, клімат-контроль у нас трьохзонний, є підігріви всіх сидінь. Як ви бачите, адаптивний круїз-контроль, CarPlay, навігація, є в нас зарядні пристрої під твій телефон, є масаж сидінь, без електро, але в принципі воно не заважає. Музика в нас штатна. Так, глянемо, що в нас на задньому ряді. Є досить просторим, також є під твій айфончик новий, 16-й, нова LED-оптика. Це типу як у Audi. Давайте глянемо, що в нас в багажному відділенні. Отже, тут також досить просторо. В принципі, тут буде що поставити, і колесо, і мангал, в принципі, все. Тому, друзі, приходіть, тест-драйвіть цей автомобіль до нас в автосалон AutoStar або дивіться всю інформацію про автомобілі на нашому сайті AutoStar. Ну і не забувайте про мобільний додаток Клуб 365. У мене все.